Доброго дня всім! Мене звати Марфа Юріївна Виговська, я практична психологиня, сертифікована арт-терапевтка, і тема сьогоднішнього відео – як швидко вивчити іноземну мову. В цьому відео я буду розповідати, як швидко вивчити іноземну мову, опираючись на свій досвід як людини, яка вчила іноземну мову, і опираючись на свої знання психології. Багато хто вже півроку, рік живе в іншій країні, і нібито довкола люди говорять там англійською чи французькою, але в деяких людей проблема навіть через півроку, рік хоч щось вивчити. Так? І я, наприклад, часто читала про це в соцмережах, і я вирішила поділитися своїм досвідом для того, щоб, можливо, полегшити вам якісь пошуки, та, щоб ви знали, на що звернути увагу. Так ось, топ-5, на що потрібно звернути увагу, якщо ви вивчаєте англійську мову чи німецьку, неважливо, іноземну мову. Перше, це вибрати зручний для себе формат вивчення мови. А саме запитати себе, мені зручно в якому форматі навчатись? Мені зручно навчатись онлайн, сидячи вдома? Чи мені зручно навчатись офлайн, та, наприклад, в групі? Потім, мені зручно навчатись в групі з такими ж людьми, як я, які теж вивчають мову, мене це надихає, я там знайомлюсь, надихаюсь. Чи я та людина, <clears throat> якій зручно вивчати мову, коли є я, є репетитор і більш нікого немає. Так? Чи, можливо, вам зручно вивчати вдома самостійно? Так? Тобто ви маєте для себе запитати, в якому форматі вам зручно вивчати мову, який формат вас надихає, бо це дуже важливо. Тому що, наприклад, якщо ви людина, якій зручно вивчати мову з репетитором, ви прийдете в групу, ви будете відчувати, що вам соромно, дискомфортно, що вас чують інші люди, це буде гальмувати ваш прогрес. Так? Тобто в такому випадку краще вивчити, ви будете почуватись більш впевнено, тоді далі вчити там в групі, та? Або просто вчити з репетитором. Я, наприклад, для себе вибрала той шлях, коли я вчила англійську вдома самостійно, але в мене була дуже хороша дорога програма англомовна. Там була тільки англійська, там не було ніяких пояснень ні українською, ні російською, вона була виключно англійською. Я сиділа вдома, вчила, і це дало дуже хороший результат. Я з початкового рівня за півроку вивчила англійський на середньому рівні, я можу спокійно спілкуватися з людьми, я дуже добре сприймаю все на слух, можу писати листи, читаю книги англійською, почуваюся дуже комфортно. Хоча спочатку я могла лише кілька слів сказати англійською. Можливо, вам теж підходить такий формат, так? Тому що я, наприклад, дуже через те, що був ковід і так далі, я дуже багато вчилась онлайн, там психологію там якусь вчила онлайн, там, да? Тобто, у мене освіта, одна освіта у мене практичний психолог – це державна освіта.
Потім я часто бувала на курсах підвищення кваліфікації, часто вони були онлайн, і я, наприклад, реально звикла вчитись онлайн. Мені дають завдання, я їх роблю, здаю ці завдання, мені так зручно. І англійську мені теж було зручно вчити в такому форматі. Так? Тому подумайте, це дуже важливе питання, та? Питання, на які ви маєте собі відповісти. З цього і починається ваш шлях вивчення англійської. Друге, для того, щоб добре вивчити мову, її потрібно вчити щодня. Щодня, але не обов'язково її вчити там по 2 години щодня, тому що, якщо ви не підготовлені, якщо вам складно, ви навіть годину в день вам може бути складно вчити. Так? Вчіть по 5 хвилин, вчіть 10 хвилин, вчіть 15 хвилин, от скільки зможете. Я, наприклад, коли вчила мову, я собі пообіцяла вчити англійську щодня, і я її вчила півроку щодня. Але я вчила по-різному. Інколи у мене був час, бажання, і я могла вчити англійську 2,5 години в день. Так? Інколи я себе погано почувала, я хворіла, тому що я жива людина, і тоді я вчила англійську 15-20 хвилин в день. Тобто я робила буквально кілька завдань, бо я там почувалась хворою, та? Ось, хвора людина багато не напрацює. Головне знайти такий баланс, щоб ви себе не перетиснули, тому що якщо ви постійно будете на себе тиснути, вимагати від себе дуже багато, у вас настане вигорання, за вигоранням прийде таке, знаєте, така взагалі огида до вивчення мови. Так? А якщо будете сильно мало вчити, ви будете забувати вивчити ту мову, там ті слова, те, що напланували, ви нічого не вивчите, ви будете користуватись своєю мовою базовою. Так? Ось. Треба знайти ось такий, знаєте, дуже тонкий баланс між тим, щоб вчити мову, але так, щоб це було вам комфортно, так, щоб це було вам в задоволення. Сьогодні, можливо, вчити трішки більше, завтра, можливо, трішки менше, бо ви себе погано почуваєте, потім знову трішки більше. І таким чином ви будете прокачувати свій рівень і за місяць ви вийдете на хороший результат, якщо ви будете робити це щоденно. Чому робити щоденно? Тому що ви маєте звикнути до нової мови. Це друге. Третє. На що потрібно звернути увагу? В психології є така річ, як поняття культурного шоку. Я не буду розповідати про це дуже багато, але за часів Другої світової війни було дуже багато біженців. І психологи того часу досліджували, так, як біженці реагують на переїзди. І якщо вам буде цікаво, ви можете погуглити результати експериментів психологів після Другої світової війни, поняття культурного шоку. І на що вони звернули увагу? Що коли людина потрапляє в інше культурне середовище, у неї стається культурний шок. Культурний шок в тому, що вона може заклякати, завмирати, і така от Тут все інше, інші люди, вони говорять іншою мовою, яку я не знаю. Тут по-іншому відкриваються двері. Ну, наприклад, <laughs> коли я приїхала за кордон, для мене було відкриття, що в Україні двері відчиняються ручкою вниз, ти натиснеш вниз, вони відчиняються. А там, де я жила, двері відчинялись ручкою вверх. І коли ти стоїш біля дверей, ти їх не можеш не зачинити, не відчинити, тому що ти просто не розумієш, як це працює. Ось. Ну, потім до всього звикаєш. <laughs> І знаєш, ручка вверх. Ось. Так, це важливий момент. Окрім того, є така річ, як сором. Тобто воно може бути пов'язане з культурним таким шоком, та? Тобто людина шок, потім людині соромно. Сором може відчуватися як такий певний параліч. Я, наприклад, людина, яка дуже по життю багато говорила, я писала книги, спілкувалася з клієнтами, вела лекцію. І я, коли приїхала за кордон, я зрозуміла, що у мене такий стан завмирання, я не можу нічого сказати, і я навіть забуваю ті слова англійської, які я, в принципі, знала. Тобто в мене ніби стирається пам'ять, коли я бачу людину, яка говорить англійською, і вона не розуміє більше ніякої мови, крім англійської. І коли я почала працювати з собою, я зрозуміла, що це сором. І мені соромно спілкуватися з людьми, тому що я боюся якось не так сказати слово, якось не так його написати. І перше, що я зробила, я записалась до психолога і попрацювала з темою, як зняти психологічний бар'єр сорому для того, щоб вчити мову. І мені це дуже сильно допомогло, тому що то цей внутрішній блок, якщо в людини стоїть оцей сором, це дуже складно, дуже складно через нього переступити. Людина вся блокується фізично, психологічно. І потім я спостерігала за іншими людьми, які там, наприклад, з інших країн приїжджали, вони теж були не англомовні. І майже у всіх людей був оцей культурний шок, завмирання і сором. Їм було соромно спілкуватись англійською. Але з часом, якщо людина це пропрацьовує, хороша новина, це минає. Так? Ось, це третє, попрацювати з культурним шоком, попрацювати з соромом. Четверте, ви маєте бути відкриті до іншої культури, світу і до людей. Тобто любити свою країну, свою культуру – це добре. Але якщо ви, при тому, що ви любите свою країну і культуру, ви до чужої країни і культури ставитесь вороже, ставитесь негативно, ви не зможете вивчити мову. Серйозно. Просто живіть там, де вам комфортно. Та? Не потрібно жити в іншій країні, якщо ви всередині цю країну ненавидите, або вона вам не подобається, вона вам огидна, вам не подобається культура, не подобається їжа, не подобаються люди. Не потрібно себе мучити, повертайтесь туди, де вам комфортно. Так?
Тому що я, наприклад, спостерігала за багатьма людьми останній рік, і були люди, які принципово відмовлялись вчити англійську, їм не подобалась ні культура, ні люди, ні їжа. Вони ставились до чужої культури відверто вороже, там, а потім жалілись мені, чому вони не можуть вивчити англійську. Отак театрально заламувала руки і казала: о, чому я не можу вивчити англійську? Ну, тому що ти ненавидиш цю англійську. Тому що ти 5 хвилин тому сказала, що я це все ненавиджу, я хочу додому. Тому в тебе не виходить. Це логічно. Ось. Тому будьте чесні з собою. Ви або ненавидите мову, культуру, тоді не треба її вчити. Не потрібно себе навантажувати, бо це насправді не матиме ніякого результату, окрім того, що вам буде погано витратити свій час в нікуди. Або якщо ви людина, яка, в принципі, відкрита, дружелюбна, friendly, да, до інших людей, вчіть культуру, пробуйте місцеву їжу, серйозно. От здавалось би, чим пов'язана мова і їжа? Вони пов'язані, просто пробуйте місцеву їжу, звертайте увагу на те, як люди живуть, які в них є культурні традиції. Спробуйте проникнути не просто в мову, проникнути в культуру. І це допоможе вам потім вивчити мову і краще розуміти інших людей. Тому що мова – це не тільки про набір слів, які людина навчилась писати і говорити. Це також культура, історія. І якщо ви зможете викликати в себе цікавість до чужої культури і історії, вам реально буде цікаво повчити, там, можливо, якісь історичні події, можливо, якісь фільми цікаві подивитись, вам буде легше. Ось. І переходимо до п'ятого, яке, в принципі, схоже з четвертим. Фільми, музика і друзі у вас повинні бути англомовні або німецькомовні, що ви там вчите, да? Тому що якщо людина спілкується зі своїми друзями українською, дивиться фільми українською, слухає музику українською, працює в україномовній діаспорі, вона не вивчить англійську, бо навіщо? Мозок такий, навіщо мені вчити англійську? Всюди українська, вдома українська. Я вам реально кажу, є люди, які десятиліттями живуть в іншій країні, і вони не знають іноземної мови. Ось взагалі не знають. Хоча, здавалось, людина там 20-30 років десь прожила, щось там має там запам'ятатись, почутись і так далі. Але ні.
Ось. Тому, якщо ви хочете швидких результатів вивчення мови, дивіться фільми англійською. Якщо ви не розумієте, що вони там говорять, ставте субтитри. Для початку це теж підійде, там субтитри рідною мовою, слухайте англійську. Потім, коли ваша англійська чи німецька стане краще, ви можете ставити субтитри англійською. Тобто ви чуєте англійську, ви читаєте англійську, і таким чином ви будете тренуватись і слухати, і читати одночасно. Так? І це насправді дуже круто. Я собі сказала свого часу, я зрозуміла, що я хочу швидко вивчити мову, бо я люблю спілкуватися з людьми. І я собі сказала, ти або вчиш і дивишся фільми англійською, і читаєш книги англійською, або ти не дивишся фільми, не читаєш книги, ні з ким не спілкуєшся, і я не знаю, чим займаєшся. І я для себе вирішила, що мені все-таки цікаво дивитись фільми, я почала їх дивитись англійською. Ну і, в принципі, зараз я дивлюсь виключно фільми англійською, я звикла, і я себе комфортно почуваю, тобто я навіть можу там в театр піти, зрозуміти, що там скажуть, в кіно подивитись. Я вже вийшла на той рівень, коли я книги читаю англійською і комфортно почуваюся, розумію, що там написано. І, напевно, шосте, не вимагайте від себе надто швидких результатів. Якщо ви культурно інтегруєтесь, якщо ви щодня вчите, якщо ви стараєтесь, у вас обов'язково все вийде, але не потрібно вимагати від себе аж надто багато. Тобто ви маєте вимагати від себе достатньо для того, щоб робити зусилля, так, рости над собою, але не пережати. Це дуже важливо у вивченні мови. Ну, відео вийшло досить велике, але я думаю, що для тих людей, які реально хотіли розібратись в цій ситуації, я змогла бути чимось корисна. Я поділилася своїм досвідом, своїм баченням. Я сподіваюся, що ви зробите для себе якісь висновки і зможете вивчити мову, яка для вас цікава. До речі, я вже дійшла до того, що в мене друзі з різних країн, і я можу читати на 6 мовах. <laughs> Я почала з вивчення англійської, а закінчила тим, що я почала розуміти інші мови. Ось, і це реально круто. Я, наприклад, якщо раніше сприймала іноземну мову як щось, що треба вчити, а так не хочеться, так неприємно, то зараз я іноземні мови сприймаю дуже позитивно, мені реально цікаво. І я того ж бажаю вам, щоб вивчення мови з обов'язку стало чимось дійсно цікавим для вас. Знаєте, таке веселе хобі, там, та, яке тут затягує і хочеться цим займатися. Тому бажаю всім успіху, вивчення мови. Бажаю, щоб у всіх все було добре, щоб ви були культурно розширювались, інтегрувались, дізнавались для себе нове, ділились з цим світом чимось корисним і всього хорошого вам!